Миколаївщина готова до опалювального сезону на дев'яносто відсотків. Про це заявив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі національного телемарафону. Також він розповів про роботу щодо протидії колаборантам та заходи правоохоронців у регіоні. Детально про все розкажемо далі.
Питання підготовки до опалювального сезону закрито на дев'яносто відсотків. Таку інформацію озвучив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі телемарафону «Єдині новини». За його словами, наразі ведеться активна робота, аби уникнути помилок, допущених минулого року.
За цей рік нам вдалося ще децентралізувати та змінити на альтернативне опалення там багато котелень. Тобто цього сезону нам не треба очікувати якихось серйозних проблем з боку техніки, а ось з точки зору обстрілу це можливо.
Також начальник обласної військової адміністрації торкнувся протидії колаборантам у регіоні. Останні викриття Служби безпеки України показують, що все ще є деякі особи, які надають інформацію окупантам для коригування ракетних ударів.
У нас відсоток дуже малий, тому що ми відпрацювали двадцять другий рік, двадцять третій так, що їх тут залишилося дуже-дуже мало. І, скажімо так, основна з них частина – це ну, не ждуни, а ті, що ну, з головою не дружать. Тому ми не можемо заборонити людям там любити Росію чи там Радянський Союз, це їх право. Але ми можемо заборонити, щоб це вони не виносили далі, далі свої кухні.
Крім того, на Миколаївщині продовжується робота правоохоронців з виявлення та притягнення до відповідальності підпалювачів військової техніки.
Щодо наших паліїв, ну, на превеликий жаль, це є там з боку росіян і шантаж певний через полонених, і е, використання неповнолітніх. Тому ми з цим теж працюємо, ми ведемо не одну, ну, не одну людину, скажімо так, і це під постійним моніторингом. Але я хочу сказати, що загальний дух на Миколаївщині дуже сильний, ми пишаємося тим, що ми зробили в двадцять другому році, і тому в нас це не модно бути колаборантом.
Олександра Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.